Вітаю! Урок математики, і ми з вами розпочнемо з мозкового штурму. Поставте відео на паузу і розв'яжіть ось такі приклади. Між цими числами необхідно поставити такі знаки арифметичних дій, щоб рівність була правильною. За необхідності поставте дане відео на паузу. У нас є 50, 5, 40, 10, а в кінці має вийти відповідь 5. Які ж розділові знаки ви там поставите? Наступне завдання рахуємо усно. 60 помножити на 10. Пригадуємо правило множення на 10. Буде 600. 10 помножити на 100 буде 1000. 450 помножити на 10 буде 4500. Отже, пригадуємо правило, щоб помножити будь-яке число на одиницю з нулями на 10, 100, 1000, потрібно до числа справа дописати стільки нулів, скільки є у множнику. А от сьогодні ми будемо з вами вчитися множити десяткові дроби на 10, 100 та 1000. Щоб помножити десятковий дріб на 10, 100 або 1000, треба в цьому дробі перенести кому вправо на стільки знаків, скільки нулів стоїть у другому множнику, тобто біля одинички. Наприклад, 8,23 помножити на 10. Число 10 має 1 нуль, тому кому пересуваємо вправо на одну цифру. І вийде 82,3. 64,84 помножити на 100. У числі 100 2 нулі, тобто переносимо кому вправо на дві цифри. І в нас вийде 6484 цілих. Кому ми можемо не писати, тому що це буде ціле число. Наступне 0,61 помножити на 1000. У тисячі 3 нулі. Отже, нам треба кому перенести вправо на 3 знаки. 6, 1 – це два знаки, отже, нас не вистачає знаків, тому ми дописуємо нуля, і відповідь буде 610. Давайте розв'яжемо наступні приклади. 78,9 помножити на 10. В даному прикладі нам необхідно кому перенести вправо на одне число. Вийде у нас 789. Наступне 8,21 помножити на 100. В числі 100 2 нулі, отже ми кому переносимо на два знаки вправо. Вийде 821 ціла. 0,62 помножити на 1000. У тисячі 3 нулі. Отже, переносимо кому на 3 знаки вправо. Якщо знаків не вистачає, дописуємо нулі. В даному випадку у нас у всіх трьох прикладах після множення вийшли цілі числа. Але так буває не завжди.
Перенесіть кому вправо на один знак в таких дробах і запишіть ці дроби собі у зошити. У нас вийшли певні числа. Що сталося з кожним дробом? Кожен дріб збільшився. У скільки ж разів зросла величина кожного дробу? Якщо ми переносили кому на один знак, тобто наш дріб збільшився у 10 разів. А зараз я пропоную вам самостійно обчислити дані приклади, користуючись правилами, які ми тільки що розглянули. Поставте відео на паузу і запишіть ці приклади собі у зошит. Наступне завдання я пропоную вам розв'язати задачу. Для потреб школярів закупили 100 ручок по 15,6 гривні та 10 наборів олівців по 75,9 гривні. Яка вартість усієї покупки? Для того, щоб розв'язати дану задачу, перш за все ми запишемо скорочений запис. І будемо розв'язувати за даним планом цю задачу. Отже, перше нам потрібно дізнатися, скільки заплатили за ручки, друге, скільки заплатили за олівці, і третя дія, яка вартість усієї покупки. На домашнє завдання пропоную вам розв'язати ось такі приклади. Бажаю вам успіхів! Користуйтеся правилами!